У мене є думка, що о, якби основною проблемою цих цих шлюбів і знайомства з іноземцями це є різні якби культурні якісь розбіжності. Тобто основна перешкода цих всіх відносин.
Ну, перш за все, наші клієнти, переважно чоловіки європейського походження, бувають винятки, якщо в них європейські цінності і світогляд.
Угу.
І є в нас такі пари, але це більше винятки, ніж правила.
Угу.
Але е, я не, я не можу працювати з чоловіками, які відверто мусульмани, наприклад, вони до іншої культури належать, я їх не дискриміную. Я їх відправляю до колег, які працюють з цією культурою. Е, і це е, різниця культур, це якраз фан, це якраз круто, тому що ми зараз світова культура. Е, мультфільми, кінофільми, документальні фільми зближують нас. Ми подорожуємо, і ми вже...
Ми постійно це бачимо. Ми користуємося соцмережами, ми цим живемо, в принципі. Воно якесь більш кроскультурне і глобалізоване виходить.
Так. І це дуже об'єднує. От. Тому, звичайно, є нюанси. І про ці нюанси потрібно говорити, потрібно їх розповідати, потрібно говорити, які бабуся для тебе виховала в яких традиціях, які вареники ти вмієш ліпити. А що ти, наприклад, не будеш прасувати брюки своєму чоловікові.
Але так, і це, мені здається, там вже відповідь, напевно, на моє запитання, що це робить ці всі відносини набагато цікавішими і якіснішими в тому плані.